Охтирчани відразу прихопили суперника, і вже на сьомій хвилині Валерій Сторубльовцев, отримавши передачу від Геннадія Пасіча, відкрив рахунок у грі 1-0. Далі господарі тільки нарощували контратаки, а гості ледь встигали утримувати таку навалу. На 16-й хвилині нафтовики заробляють пенальті, але Ігор Прокурор не зміг влучно поцілити у ворота киян. У подальшому представники нафтової столиці могли не раз подвоїти рахунок, але м'яч того дня у ворота більше не ліз завдяки блискучій грі голкіпера киян Георгія Бущана. Фінальний свисток арбітра зафіксував красиву перемогу нафтовика у цьому напруженому матчі.
Обидно проигрывать, но мы проиграли хорошей команде на выезде, тяжелая игра. Мы все-таки неплохо этот отрезок времени провели, мы хорошо стартовали. И для меня немножко непонятно, почему сегодня некоторые ребята выглядели уставшие. Еще раз говорю, как раз те ребята, которые должны быть лидерами команды, они сегодня сыграли ниже своего уровня.
Завдяки цій перемозі охтирчани стають одноосібними лідерами турнірної таблиці після чотирьох турів.
Мы планировали сделать результат за первые 15 минут. В принципе, этот план сработал. Если бы мы еще забили пенальти, я думаю, что вопрос решился бы в первом тайме. Ну и, конечно, то количество незабитых мячей, <clears throat> естественно, внесли нервозность, потому что все-таки в футболе правила никто не отменял. Если много не забиваешь, все-таки можешь получить какой-то из мячей, и это может повлиять на результат.
Наступну гру «Нафтовик», як і ПФК «Суми», зіграє 22 серпня в одній 16 фіналу розіграшу Кубку України. Суперником охтирчан на цій стадії змагань стане команда «Олімпік» із Донецька. Сергій Кузьменко, на часі спорт.